Буча – місто-герой, завдяки жителям якого росіяни на початку повномасштабного вторгнення не змогли просунутися до столиці. Люди тут билися з окупантами, бачили жахіття з боку загарбників. Напередодні у Бучі вшанували пам'ять захисників та загиблих мирних українців. Далі матеріал Анатолія Журавльова.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас.
Біля храму святого апостола Андрія Первозванного в Бучі зібралося чимало людей. Хтось пережив російську окупацію, хтось втратив близьких.
Господи, помилуй, благослови.
28-го буде 3 роки.
Ім'я сина пані Алли викарбовано на цій стіні пам'яті. Чоловіка окупанти розстріляли, коли він намагався знайти підгузки та воду для маленького сина.
Їхав по дорозі, а потім пролежав на трасі усю окупацію. Йому було 34 роки.
Денис Топчій став одним із півтисячі мирних жителів Бучі, яких ворог не пощадив. 33 дні окупації, знущань і вбивств. Масштаби російських злочинів стали зрозумілими одразу після втечі загарбників. Біля цього храму вони організували масове поховання вбитих.
Жінки, чоловіки, діти, які точно не були загрозою для того російського оскалу зі зброєю, який був тут, в наших домівках. Буча пройшла всі етапи війни.
У Бучу окупанти зайшли в перші дні повномасштабної війни. Тоді ж і стикнулися з шаленим опором з боку захисників України.
Збройні сили України зупинили колону ворога, вулиця Вокзальна, місто Буча. Це результати їхнього вторгнення і роботи наших Збройних сил. Звичайно, приватний сектор, який поруч, також отримав пошкодження, але все відбудуємо. Всі живі, всі здорові. Збройні сили України гарно відпрацювало. Все буде Україна.
Вулиця Вокзальна. Вона стала одним із символів українського супротиву у Бучі. Саме тут, на початку повномасштабного вторгнення Росії, була розбита велика колона військової техніки окупантів, які сунули на Київ. Нині ж і не скажеш, що тут точилися запеклі бої. Дорога, навколишні будинки – усе відновлено.
Став до зброї з першого ж дня Великої війни й бучанець Леонід Лавренчук, досвідчений боєць, який боронив Україну ще з 2014-го.
4:30 він одягається. Я глянула 4:30, кажу: "Льонь, ти куди?"
А він каже: мама, війна. Я кажу, ну яка війна? Я думала, може, хлопці десь там б'ють, знаю. Він каже, війна. Я кажу, ну я чую, що війна, але яка війна? З ким? А він каже, Раша на нас поперла. А ти куди? Каже, машина вже чекає, ми їдемо.
Мати захисника, його дружина, друзі та знайомі – усі зібралися, щоб вшанувати пам'ять бійця. Він захищав Бучу, боронив Донеччину та Харківщину на найгарячіших напрямках.
Він був там, де, ну, в принципі, смерть з тобою здоровається за руку через кожних 5 хвилин. Дух воїна в цій людині був просто бадьорий. Він як будто, ну, незламна людина була. Ну, це насправді честь для нашої громади, що така людина народилася і проживала в нашій громаді.
Життя захисника обірвалося через удар ворожого дрона на Сумщині торік у серпні.
Важливо згадувати і всьому цивілізованому світу, інформувати і нагадувати, що Україна зупинила ворога на території нашій, і це могло бути поширено на територію всієї Європи. І зараз важлива підтримка, як ніколи, аби ми все-таки отримали довгоочікувану бажану українську перемогу.
3 роки тому Україна не здалася, вистояла завдяки єдності та самовідданості людей. Проте велика війна триває і вимагає від нас іще більшого єднання, ніж на початку повномасштабного вторгнення.
Це не лише день пам'яті, це не лише історична дата, а це можливість нам продемонструвати і стійкість, і згуртованість ось тут, в Бучі, в Україні, і одночасно дати сигнал всьому цивілізованому демократичному співтовариству, що ми прагнемо, ми хочемо миру, миру того, якого прагне і військово-політичне керівництво нашої держави, і наші Збройні сили України, справедливого миру. То слава нашим захисникам, слава Україні і вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя.
Євген Онопрієнко, Анатолій Журавльов, Валентин Бєліч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.